Інформаційний марафон на телеканалі Ті вісім плюс продовжується. Ну і, власне, до нашого етеру, як і обіцяли, доєднується кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко. Пане Олексію, вітаю, слава Україні!
Вітаю вас, надзвичайно радий бачити. Вітання всім, всій команді каналу і принагідно вітаю всіх наших шановних глядачів.
Ми також раді вас бачити, та не знаю, чи новини хороші, які ми будемо обговорювати, але про це, напевно, нам більше ви розкажете. Пане Олексію, були переговори, та цими вихідними спілкувалися Україна, Сполучені Штати Америки. І, власне, написав Інститут вивчення війни, що переговори були досить напруженими, досить важкими. І е, американська сторона не виявила готовності йти на поступки Києву. Е, також, е, крім того, та Україна не захотіла односторонньо відводити свої е, війська із Донбасу. Е, і, власне, вже маємо реакцію Кремля. Вони, Путін, як завжди, вийшов Пєсков і сказав, що Путін, як завжди, дуже готовий до переговорів, і він і хоче, і все таке інше. Але от чого бракує в цих пакетах трьох, та, переговорних, бракує їм документу, який точно їм доведе, що Україна ніколи не буде вступати до НАТО. Власне, насправді, чого бракує Путіну в тих мирних домовленостях, які є напрацьовані станом на сьогоднішній день, на вашу думку?
Ви знаєте, я багато коментую ці питання як нашим ЗМІ, так і іноземним ЗМІ. І от хочеться, враховуючи наші вже довгу співпрацю, хочеться для наших глядачів щось, ну, такого ексклюзивного сказати. Тому що ми, звичайно, сьогодні повернемося до конкретних пунктів, до трьох проєктів або драфтів, які зараз лежать на політичному столі. Я вам скажу навіть, чому перемовини відбувалися базові вчора, а не сьогодні, як вони заплановані були. Ну, сьогодні, направду, також буде центральний тур відбуватись. І що було в кулуарах, тому що десь якусь певну інформацію я також знаю по своїм внутрішнім, скажімо так, джерелам. Але найголовніше, на чому хочу сконцентрувати увагу наших шановних глядачів. І отут важливо, просто я хочу з важливого почати, потім там розшивати будемо цю історію, там, висловлюючись такою вже дипломатичною термінологією, політико-дипломатичною. Найголовніше, ми маємо розуміти, що під вуалію завершення російсько-української війни Російська Федерація та Сполучені Штати намагаються вирішити свою конфігурацію майбутніх взаємовідносин за Трампа. І це ключова історія. А, набагато важливіше і для Росії, і для Сполучених Штатів, аніж завершення російсько-української війни, ну просто як а, якась локальна історія, да? Причому локальна вона як для Росії, так і для Сполучених Штатів Америки. Я зараз не говорю про те, що війна не регіональна. Ні, війна якраз глобальна. Я просто кажу за політичні пріоритети. Наприклад, президента Сполучених Штатів Америки, а вони, ви чудово розумієте, виходять далеко поза врегулювання російсько-української війни і десь вони по-різному, да, пріоритизуються в різний період часу. Колись вище, колись нижче. Вже знову в Америці почали за Гренландію говорити. Ну, словом, а, що відбувається? Сполучені Штати Америки, я думаю, що наші шановні глядачі, а, а вони всі політично підковані в нас, а, давно знають про те, що Сполучені Штати прийняли нову доктрину національної безпеки, а, яка, ну, прям кардинально відрізняється від того, що було раніше в Сполучених Штатах. Я професійно займаюся питаннями там міжнародної, національної безпеки, ну і так чи інакше вимушений читати, ознайомлюватись з доктринами Сполучених Штатів. То, по-перше, цей документ взагалі не схожий на доктрину, а по-друге, дійсно він схожий на ті документи, які приймаються за Трампа. А, дуже примітивізовані, а, дуже зрозумілою мовою і десь повторюючи основні а, політичні тези самого Трампа. І взагалі її пріоритети більше ізоляціоністсько, радикально консервативні. От давайте скажімо так, з пріоритетом, якщо брати зовнішню політику, якраз на Америки і на Індійсько-Тихоокеанський регіон. Причому там немає взагалі особливого пріоритету, наприклад, там на дружбі, взаємодії з Європою. Більше того, скажу, чого чомусь не говорять в наших засобах масової інформації, прибрані жорсткі формулювання відносно геополітичного і геоекономічного протистояння з Китаєм. Там, там цього вже немає. Там говориться про пошук шляхів конструктивної взаємодії, ну, скажімо, в межах глобальної конкуренції, ну, що об'єктивна реальність, да? Тобто Трамп посилає політичний сигнал Сі Цзіньпіню, що воювати а з Китаєм він не збирається, і реалізовувати політику демократів, які вони, ну, глобалістів, да, коли багато воєн було, ну, ми ж знаємо за історію, це ні для кого не є секрет, Сполучені Штати і раніше Радянський Союз ще воювали через проксі, тобто через треті країни. Но остання історія протистояння подібного була в Афганістані. От, там з позором виводили війська там, американці, на ті, хто співпрацював з Америкою, чіпляли за крила літаків, да, які там відлітали. Ну, ми всі ці кадри бачимо. Так от, не хоче Трамп для себе повторення подібного сценарію, не хоче він, щоб його порівнювали з Байденом, не хоче він подібних провалів. Тому він зм'якчує ці контури зовнішньої політики Сполучених Штатів, а по суті він завершує проект американоцентричного світу і, скажімо, ті ролі, які на себе натягнули самі Сполучені Штати Америки, глобального поліцейського після розпаду Радянського Союзу. Тобто все. Ми маємо чітко розуміти, що ці часи завершились. Я навіть чую деяких наших експертів, вони дуже такі, як це, забавні, які кажуть, нічого страшного, а давайте просто перетерпимо. Ще нам Трампа три рочки, а далі прийдуть демократи і все буде добре. Не довіряйте цій історії, тому що нічого добре вже не буде. І контури взаємовідносин Сполучених Штатів зі світом, вони змінилися не зараз, вони змінились не за Трампа і не в межах прийняття цієї доктрини. Вони змінились уже давно. І от в мене склалося враження за Байдена, що, ну чесно, давайте скажемо так, він не дуже хотів за свого президентства щось радикально а, змінювати, а десь просто пролонговував ці політичні процеси, які були так чи інакше, як це, неізбіжні. Да? Вот. Тому е, перечекати не вийде, і зі Сполученими Штатами, як і з іншими акторами, Україна має працювати а, тут і зараз, не відкладаючи свою безпеку на завтра. Це, до речі, вже ми потихеньку переходимо до е, перемовного процесу. І е, так що свідчить про те, що будь-які гарантії безпеки а, НАТО, перш за все, ну це не більше, ніж ілюзія а, тих самих гарантій. І зараз сказати чітко, що на, там, якщо Сполучені Штати дадуть Україні гарантії по п'ятій статті НАТО без НАТО, що це якось убезпечить нас від наступного нападу Російської Федерації, відповідь ні, не забезпечить, не убезпечить. Більше того, а чи взагалі НАТО і п'ята стаття навіть членів НАТО убезпечить їх від нападу Російської Федерації? Да ні, не убезпечить. <laughs> Це, ну, знову ж таки, абсолютно очевидні речі, і про це європейці, а я з ними постійно спілкуюся, ну, знову ж таки, через європейські ЗМІ, вони це абсолютно адекватно розуміють, що в них величезні проблеми з забезпеченням безпеки, і Сполучені Штати не налаштовані воювати а, з Російською Федерацією, навіть потенційно входити в якийсь військовий конфлікт. І от тепер повертаюсь до ключової тези, яку хочу донести.
Базово, що потрібно президенту Трампу в межах цього перемовного процесу? Гарантії Російської Федерації, що вони не нападуть на країни НАТО. Це не говорять вголос. Ну, тому що ми розуміємо, чому це не говорять вголос, тому що це підриває авторитет Сполучених Штатів Америки і взагалі контурів європейської безпеки. Ну, але повірте, я зчитую величезну кількість сигналів зовнішньополітичних і можу вам підтвердити майже стовідсотково, що саме в цьому полягає центральна мета всього цього перемовного треку від Сполучених Штатів Америки. І зверніть увагу, недаремно і Путін, і Пєсков, хто ще, не пам'ятаю, Лавров чи Ушаков, ну точно хтось з них, буквально протягом останніх двох тижнів, як попугаї, говорять одне й те саме. Ми не збираємось нападати на Європу. Ми готові давати гарантії безпеки Європі, мене до того все в законодавство записати, що ми не будемо на них нападати. Тобто Москва постійно посилає сигнал, щоб з однієї сторони Європа не допомагала на Україні, ну, оскільки на неї не будуть нападати, правильно? Ну, тут якби прагматична історія. Ну, от. А з іншої сторони, вони діють в межах домовленості зі Сполученими Штатами Америки, що вони дійсно зацікавлені в перемовному треці. Тобто, якщо сказати, які базові позиції сторін не публічні, тобто закулісні, а нашим глядачам цікаво, що це, а не те, яка кількість пунктів обговорюється, двадцять вісім, двадцять, двадцять один чи двадцять сім, правильно? Ну, от. А ми маємо розуміти насправді, що відбувається. Ну так от, насправді Сполучені Штати намагаються прогарантувати для себе не напад Росії на країни НАТО, щоб вони не вимушені були реалізовувати п'яту статтю. Сполучені Штати НАТО, да, статуту, НАТО не, не, Сполучені Штати не готові виконувати свої зобов'язання ні відносно України, ні відносно НАТО, ні відносно будь-яких інших партнерів з сьогоднішньої конфігурації зовнішньої політики Трампа. І вони дійсно від Росії хочуть гарантій. От багато ми задаємо питання, а чому Трамп часто говорить мовою російських наративів Путіна, да? Ну чому про це говорить Віткофф? А може він продав американські інтереси там Путіну, да, і так далі. Та ні, він, вони всі е, розуміють, що вони центральною метою цього перемовного процесу є забезпечення себе, особисто себе, не вступом у війну з Російською Федерацією. На що хоче Росія? Дуже просто. Вона каже, добре, ми не нападемо на а, Європу, але нам потрібно завершення війни Росії проти України на наших умовах. От і все. Ну тому, саме тому американська делегація настільки м, жорстко стоїть на перемовних позиціях, по суті, ті, які виписані де? Правильно, в Москві, а не в Вашингтоні.
І тому вони так відчайдушно наполягають на, на територіальних поступках, що являється, по суті, наріжним каменем цього перемовного процесу. І Путін чітко сказав, якщо цього не буде, то тоді нам, в принципі, говорити немає про що. І я думаю, що навіть натякнули, скоріш за все, американцям, ну тоді готуйтесь там в країнах Балтії, там Нарва, вже вибори місцеві пройшли, там кордони демарковані, там Словацький коридор, там Калінінградська область, там Балтійське море. Ну, словом, буде вам весело. І я глибоко переконаний, що американські там дипломати, перемовники, ну оці от такі а, вітхофи колективні, вони, звичайно, в жасі від перспективи зараз втягнення в якусь навіть локальну європейську війну, ну тому що так чи інакше це буде говорити про те, що за Трампа миротворця Трамп втягне Сполучені Штати у війну з другою за масштабом ядерною державою світу. Що це означає? Це означає для Трампа особисто політичну катастрофу, тому що це нівелює абсолютно все, що він говорив під час виборчих перегон та, відповідно, за цей майже рік першого інаугураційного сроку. А все, що оці двадцять вісім пунктів, двадцять, тридцять п'ять, три, чотири драфта, це тільки обговорення тих самих умов, по суті, капітуляції України, на яких наполягає хто? Москва, на яких наполягає Путін. Сполучені Штати намагаються пом'якшити, відповідно, цю посадку для того, щоб якимось чином допомогти Україні, ну, продати це, вибачте вже за таку термінологію трампівську, населенню України, щоб десь дати сигнал європейцям, щоб вони не переживали, що на них Росія точно не буде нападати. Ну, відповідно, тільки заради цих, цього всього відбувається цей перемовний процес. Якщо ви думаєте, що Сполучені Штати суто з альтруїстських мотивів так наполегливо намагаються продавити мирний план Сполучених Штатів Америки до Різдва, щоб подати це Трампу на такому блюді, цей політичний результат, ну то це ви помиляєтесь. В Сполучених Штатів є дуже конкретний свій власний інтерес. Як, до речі, він є у Європи в тому числі. Якщо хтось знову ж таки думає, що Європа, як там вони казали, що вони будуть з нами скільки, скільки потрібно, там раніше вони були в стратегії глибокого занепокоєння. Ну, то це також дуже, ну, таке примітивне сприйняття ситуації.
Від цінностей, демократичних цінностей, сучасний світ раніше америкоцентричний переходить до конкретного прагматизму і реалізму, розуміючи, що Сполучені Штати не будуть виконувати свої зобов'язання, а без Сполучених Штатів Америки зараз ніхто по великому рахунку також не готовий самостійно відстоювати свої позиції автономно. Тому і, ну, навіть Кая Каллас, давайте згадаємо для показовості того, що відбувається. Це, нагадаю, головна дипломатка Європейського Союзу, вона прямо сказала, для нас це вигідна угода, вигідна deal допомагати Україні, тому що ми для себе виграємо час. Ну, тобто, що Кая Каллас почала говорити мовою Трампа. І коли в п'ятницю бувший директор Мюнхенської конференції з безпеки також сказав, ну так, Європа, а, Європі вигідно те, що відбувається, ну тому що допоки Росія зав'язла в Україні, то на Європу, скоріш за все, не нападуть. Ну, погодьтеся, такого вголос раніше наші європейські друзі та партнери не говорили. І те, що зараз вони дійсно починають це вже прямо артикулювати, говорить про те, що наші взаємовідносини переходять до абсолютно іншої стадії. І, до речі, я не вважаю, що вони будуть погані чи є погані. Я глибоко переконаний, що чим прагматичніше вони будуть вибудовуватись, тим міцнішими вони будуть. Ну, тому що якщо їх будувати як раніше на якихось псевдоцінностях, на які самі європейські країни та країни західного світу, американоцентричного, самі не готові дотримуватись, ну тоді, перепрошую, це не фундамент взаємовідносин, це якась піар-акція.
Власне, стосовно Європи та і стосовно Каї Каллас, перш за все хочеться відмітити, що президент Фінляндії Олександр Стубб та сказав про те, що, на його думку, зараз якраз відбувається критичний момент щодо можливого підписання мирної угоди між Україною і Р Ф. До речі, він визнав, що головним ворогом і загрозою для Європи є саме Росія. Причому, ну, європейці зараз вголос це говорять та і абсолютно не бояться говорити про це вже на, на широкий загал. Та? Ну і, власне, Кая Каллас,
І, а їм, а я перепрошую, а їм нічого більше не лишається.
ну, зважаючи на позицію президента Дональда Трампа, саме так, тому що вони розуміють, що захисту звідти не буде, але чи розуміє Трамп, коли втрачає таких друзів, як Європа, а як не крути все-таки впродовж багатьох десятків років Європа і Штати десь, звісно, конкурували, бо це нормальний процес, але десь і підтримували один одного, і демократичну позицію країн, і таке інше. Станом на сьогодні відбувається те, що демократична коаліція просто розвалилася, тому що президент вирішив дружити з Росією і з Китаєм. Що робити Європа в шоці, але разом із Каллас про те, Україна наразі готують альтернативу угоду членства в НАТО. До речі, власне, міністр, міністр у справах Європи, Міністерства закордонних справ Еф Ер Ен Гюнтер Кріхбаум заявив про те, що в разі вступу до Є С на Україну поширюватиметься і механізм взаємної оборони. Перш за все, чи мала Кая Каллас на увазі саме це? І, власне, на вашу думку, чи механізм взаємної оборони буде працювати на відміну від попередніх міжнародних договорів, які були підписані з Україною, відповідно до яких Україні гарантували безпеку, в тому числі Сполучені Штати Америки і Росія?
А, ну, поки і Каллас, да? Давайте з останнього, то що ви запитували. Ну, по-перше, ми маємо чітко усвідомлювати, що Кая Каллас абсолютно не сприймають в адміністрацію Білого дому. Ну, от просто. Марко Рубіо просто не хоче, він не прямо формулює, що він не хоче втрачати час, щоб не взагалі зустрічатися, про щось говорити. Тобто про те, що каже Кая Каллас, ну, ну це, мабуть, формулювання офіційної позиції Брюсселя. Я просто намагаюся тут пояснити, да, от наскільки синхронізована ця позиція, відповідно, від Каї Каллас. Більше того, цілий ряд країн Європи дають чітко зрозуміти, що немає єдності по підтримці України, і це не тільки вже Угорщина, да, там вже і Чехія, там, можливо, Австрія. Зараз активно в діалозі по замороженим активам знаходиться Бельгія, Італія, до речі, виступає також вже, ну, скажімо так, не настільки з проукраїнською позицією, ну, що, чесно, це було очевидно, тому що та сама прем'єрка Мелоні є ультраправою, і враховуючи, ну, тенденції, ну, такого до ультраправості в е, сучасних європейських реаліях, це абсолютно нормально. Коли проявляються ці тенденції, як ультраправі, так і ультраліві? Коли немає фундаменту, коли немає розуміння, що спрацює на правила і інститути. Тоді всі починають закриватися у власних ракушках і говорити, а навіщо нам потім десь воювати з кимось, незрозумілі за які цінності, інтереси, якщо, ну, а, ну, просто воювати, розумієте, без якихось перспектив і так далі, і тому подібне. Тому ультраправі рухи, вони є природніми в сучасному, ну, розумінні європейського, європейської конфігурації. На превеликий жаль, Європа дуже повільно трансформується, модернізується. І от ми з вами чітко розуміємо, да, от нашим громадянам, нашим глядачам не потрібно пояснювати, що первинними є інтереси безпекові, правильно? Ну тому що ми вже більше десяти років знаходимося у війні. Спробуйте це пояснити європейцям.
Неможливо. Просто неможливо. Ну, частково про це кажуть балтійці, частково це розуміють так звані нордичні країни, да, от Норвегія, Швеція, та сама Фінляндія, Данія. Ну, от. А якщо запитати італійця чи умовного австрійця з центральної навіть частини Європи, а візьміть західну частину, а візьміть південь, ви почуєте, що а, головна безпека, головне, щоб не стріляли, і головне, щоб е, про все домовлятися дипломатичним шляхом. Все, більше ніякої спільної консолідованої позиції в Європі немає. Тому от тут також потрібно розділяти позицію євробюрократів, ну от конкретно Каї Каллас, да, і спільної можливості напрацювання позицій, відповідно, і політик на усіх членів Європейського Союзу, або європейської частини НАТО, тому що все ж таки не забувайте, в них консенсусне голосування. Якщо якась одна країна випадає з процесу, ну такі рішення ну просто не будуть прийняті. Тому стаття п'ята, щось подібне до гарантії статті п'ятої без участі в НАТО, без статуту НАТО, ну це поки що виглядає як фікція, фікція, як бутафорія, як щось просто красива картинка без відповідного змісту та наповнення, тому, відповідно, в цій історії я просто не вірю. І, до речі, в самому запитанні ви згадували про демократію, знову ж таки, да, про демократичні цінності. Ну, відповідь вам скажу не я. Відповідь заклав Трамп в цій самій доктрині національної безпеки, про яку ми сьогодні згадували вже не один раз. Він, по суті, зафіксував, що демократія – це була ідеологічна парадигма інтеграції інтересів Сполучених Штатів Америки в світі. Тобто через демократію глобалісти реалізовували інтереси США відповідно в усьому світі. І Трамп чітко сказав в цій доктрині, Сполучені Штати від сьогодні не будуть примушувати інших країн відповідно до демократії. Ну, приблизно, да, от до, до слів, і що він поважає усі режими в світі. Ну, от, в принципі, і все. От вам і відповідь на, на партнерство з Європою, от вам і відповідь на майбутнє навіть, які гарантії безпеки для України не будуть від Сполучених Штатів Америки, ну, так чи інакше, в межах цього перемовного процесу. Тільки прагматизм, не більше нічого на парадигмі антиглобалізму, який транслює Трамп як основну лінію зовнішньої політики Сполучених Штатів Америки, ми не побачимо. Тому і нам якось дивно десь, можливо, виглядає, що йде конфлікт між ними та європейцями, але якщо чітко розуміти, що хоче Трамп, куди Трамп веде Америку за свого президентства, то все стає абсолютно зрозумілим.
Вони сприймають Європу виключно як дойну корову, як кошельок з грошима. І це дуже яскраво видно в, в плані Дмитрієва Ушакова, якого, Віткоффа, Кушнера, правильно? Ну, тому що коли в цих двадцяти восьми пунктах вони розписували, як в картковій грі пулю між собою про європейську безпеку, там чітко вони написали, вона має забезпечуватись в діалозі Москви та Вашингтону. Ні Брюсселя, ні Лондона, ні Парижу, ні Берліну цієї комунікації апріорі не бачить ні Російська Федерація, ні Сполучені Штати Америки. Ну тому, от враховуючи все вищевикладене, ми і маємо усвідомлювати одну просту річ, що Європа, звичайно, буде боротися, щоб сісти за цей перемовний стіл, щоб забезпечити власну безпеку, так чи інакше, в тому числі допомагаючи Україні, тому що це її прагматичний інтерес. Але нам сподіватись на те, що демократичні цінності нас об'єднають в якихось там в парадигмі майбутніх взаємовідносин зараз не потрібно. Тому що, ну, давайте так, ціннісні категорії з'являються тоді, коли є фундамент. Ми про це з вами говоримо постійно в наших ефірах. Коли працюють правила архітектури сучасної безпеки, коли працює чи ООН, чи якась інша інституція, яка прийде їй на зміну, коли всі розуміють, що працює, знову ж таки, там той самий ем ка ес, що не можна напасти одній країні на іншу країну, не отримавши, відповідно, якоїсь реакції від міжнародної спільноти. От коли все це буде працювати, ну тоді будуть і цінності, і тоді буде і демократія, і тоді будуть і ідеологічні союзи. Зараз видається, що, ну, направду ситуативно кожний сам за себе. Не просто в цій, ну, мутній дипломатичній воді Україні потрібно вишукувати собі партнерів і дивитися, де наші точки співпадають. Ну от, наприклад, класний момент, буквально в п'ятницю-суботу пройшла інформація, що Сполучені Штати готові лобіювати українське членство в Є С до двадцять сьомого року. Ну, тобто не до тридцятого, як це казала та сама Урсула фон дер Ляєн, да, що в Україні є реальні шанси стати членом Є С, а до дві тисячі двадцять сьомого. І я в цю історію вірю, і вона в цьому конкретному випадку може відповідати абсолютно інтересам України. Чи буде це гарантією такою залізобетонною на нападу Р Ф? Ні, не буде. Але принаймні вона дасть політичний сигнал як міжнародним кредиторам, так і самим європейським країнам, ну, про те, що вони мають зближатися з Україною, оскільки вона вже через два роки буквально має стати повноцінним членом, і допомагати нам і в подальшому. Тобто, щоб Європа завдяки своїй там фрагментизації, щоб вона просто в якийсь момент не відмовилась від України. І ця історія абсолютно чому є, зрозуміло, чому її лобіює Трамп. Тому що він не хоче ні гарантій безпеки реальних давати Україні, ні, що найголовніше в цьому випадку, відповідати в межах Будапештського меморандуму та інших угод двосторонніх з Україною за нашу післявоєнну відбудову. Він завжди говорив, що те, що відбувається, які проблеми на європейському континенті, за це має відповідати сама Європа. Тобто він хоче просту річ дуже зробити, він хоче перекласти відповідальність за відбудову післявоєнної України на сто відсотків на Європу. А сам попілить в спільному російсько-американському фонді заморожені активи, тому що американці не налаштовані взагалі віддавати їх Україні, навіть не готові, щоб європейці за рахунок цих заморожених активів дали відповідно нам репараційний кредит. І він навіть угорців протисне на цю історію, італійців і кого завгодно. Ну, от. Але тепер ключове питання стане наступне. А чи дійсно в цінності в нас спільні з європейцями? І чи дійсно європейці готові нас прийняти до двадцять сьомого року в Є С, а не розказувати нам про довгий європейський шлях, щоб ми проводили величезну кількість реформ, а йшли по шляху Ukraine Facility, а потім колись, можливо, вони дадуть нам членство без права вето та з урізаними іншими правами. Ну давайте, ну давайте перевіримо, наскільки сама Європа готова йти по своєму ціннісному ряду, принаймні яке вона декларує, говорить вголос.
Будемо сподіватися, що все-таки готова, та і мені здається, приємніше і корисніше дружити проти когось, а Україні і Європі якраз станом на сьогодні є проти кого дружити. Я вам дякую, пане Олексію, за те, що ви доєдналися до нашого етеру. Я нагадую нашим телеглядачам, спілкувалися із кандидатом політичних наук, керівником Міжнародної асоціації малих громад Олексій Буряченко був із нами відеозв'язком, але ви не перемикайте.